Дорогі мої любі друзі, сьогодні в нас медитація на підняття вібрацій. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібно підняти вібрації, якщо ви відчуваєте себе не дуже в доброму стані, якщо у вас стрес, якщо ви погано ем, відпочиваєте і погано зараз е, маєте можливість спілкуватися із людьми, якщо у вас це не виходить, ви відчуваєте роздратування, погано засинаєте, то вам дуже гарно буде пройти цю практику медитацію. І зараз ми з вами закриваємо очі і уявіть себе всередині білого, теплого шару, всередині сфери, яскравого полум'я. І всередині вас все починає вичищатися і підійматися по енергіях і вібраціях. І так м'яко ви зараз підіймаєтеся в цьому блискучому шарі над своєю головою і бачите себе згори. Ви підіймаєтеся вище над своїм дахом свого будинку, бачите його зверху, підіймаєтеся ще вище, підіймаєтеся над своїм містом, країною і всією планетою Земля. Відчувайте, як ви потрохи відлітаєте в космос. Наче із космосу ви бачите, яка гарна і красива в нас наша планета, які там ліхтарики світяться, які озера і моря, ліса. Вона дуже гарна і чудова. І поступово із цього стану ви ще далі відштовхуєтеся і вилітаєте в яскраве біле світло, потім темне, знову яскраве, темне, і поступово опиняєтеся в золотому прошарку п'ятого плану буття, де в нас живуть янголи, вищі сили, боги. І далі ви підіймаєтеся ще вище в просторі і заходите в темний прошарок, а всередині нього радужні слої. Відчувайте, як ви пропливаєте його, він більш такий а, твердий, потужний, і ви наче пробираєтеся крізь нього, і на контрасті м'яко вилітаєте в світло, біле, яскраве, прозоре.
М'яко завершуються усі ваші страхи, усі ваші процеси негативні. Стрес покидає ваше тіло, клітини вашого тіла, і ви м'яко розслабляєтеся. Відчуйте, як поступово ви починаєте набирати енергії Творця. І це сьомий план, прошарок, де є енергія Творця, де все, що було зроблено і створено, почалося звідси. Ви відчуваєте, як все тут легко, і як все тут гармонійно і приємно. Нема ніяких проблем, ніякого земного притяжіння. Відчувайте себе в спокої, в безпеці. І тільки біле світло проявляє до вас любов свою. Відчуйте, як м'яко, наче крилами, обіймає вас Творець, як м'яко він заходить у ваше поле, ваше тіло і наповнює кожну клітиночку всередині вас світлом і любов'ю. М'яко ви приймаєте себе, своє тіло, свої відчуття, і вони покращуються. Ви підіймаєтеся по енергіях, підіймаються ваші вібрації все вище, вище і ще трошечки догори. Підіймайте себе, наче за маківку. Ви тягнетеся головою ще вище і вище, як до сонечка, квітка. І відчувайте, як всередині вас спливають найприємніші ваші відчуття, як згадуються найкращі ваші життєві обставини, щасливі моменти і дні, коли ви були повністю задоволені життям і собою, мріяли, літали, відчували щастя і любов. Добре. Залишайтеся в цьому стані і побудьте в ньому стільки, скільки будете відчувати, що вам комфортно. А після цього просто відкривайте очі і продовжуйте жити своє життя, але вже більш на піднятих енергіях і вібраціях.